А хто це тобі дзвонить такий?
Златочка? Привіт! Який же я радий тебе бачити.
Подаруйте дитині справжню зимову казку, здивувавши її персональними відеодзвінками від Санти або Святого Миколая.
Знаю, що тобі виповниться п'ять років. Бачив я там і твій подаруночок. Хо-хо-хо. Такий класний.
Персоналізуйте відео для своєї дитини та отримайте його на пошту всього за декілька хвилин. Оберіть відео та вкажіть ім'я дитини. Також оберіть повчання та заохотьте дитину на гарні справи задовго до свят.
І не забувай займатися англійською, піклуватися про сестричку.
А ще Санта похвалить дитину та змотивує малюка на подальші успіхи.
Та не забувала прибирати іграшки. Я дійсно пишаюсь тобою.
Подаруйте незабутні емоції найріднішим, та нехай буде більше магії у вашому житті.